Друзі, привіт! Програмовані логічні контролери, або просто П Л К – це серце сучасної автоматизації. Вони забезпечують точність та надійність у керуванні обладнанням. Від заводських конвеєрів до складних технологічних систем П Л К використовуються скрізь, де потрібно швидке та ефективне оброблення сигналів. Як обрати надійний контролер? Які особливості вони мають? Залишайтеся з нами, зараз усе розповім. Однією з компаній, що пропонує сучасні П Л К, є Xinje. Вона відома високою якістю продукцією, широкими можливостями для розширення та доступною ціною. Давайте розглянемо конкретну модель. Це контролер серії X C три сорок вісім T C. Контролер має двадцять вісім дискретних входів та двадцять транзисторних виходів типу N P N. Важливо, якщо в коді моделі присутня літера P, це означає, що транзистори мають тип P N P. Контролер працює від напруги двадцять чотири вольти, що підтверджує остання літера C у його коді. Якщо ж замість C була б літера E, це вказувало б на живлення двісті двадцять вольт. Корпус контролера має високу міцність, а бокові стінки виконані з решітчастою структурою, що забезпечує ефективну вентиляцію. Також на корпусі розміщене кодове маркування моделі та інформація про тип живлення. На верхній частині контролера є панелі, що закривають клеми. Вони запобігають випадковому контакту з проводами під час роботи. Такі панелі є як на верхніх, так і на нижніх клемах. Контакти міцні, дозволяють використовувати стандартні наконечники для надійного з'єднання. Клеми контролера чітко промарковані, що спрощує підключення живлення. Загальний контакт КОМ призначений для з'єднання всіх входів. Якщо один кінець проводу підключити до КОМ, а інший до будь-якого з входів, це створює сигнал для контролера. Контролер підтримує підключення різних типів датчиків, зокрема індуктивних, ємнісних, герконових та оптичних. Оскільки контролер працює з дискретними сигналами, підключення аналогових сигналів можливе, якщо використовувати блоки розширення. Контролер має двадцять вісім вхідних сигналів, позначених як X. На фронтальній частині корпусу розташоване індикаторне вікно, яке відображає активність відповідних входів та виходів. Верхня частина корпусу відповідає за вхідні сигнали, а нижня – за вихідні. Також є три індикатори стану. Power – індикатор живлення, Run – індикатор виконання програми, Error – індикатор аварійної ситуації. Для підключення програмувального кабелю або панелі оператора передбачено два роз'єми. Їх можна використовувати в будь-якому порядку, проте рекомендується підключати панель оператора до першого роз'єму, а програмувальний кабель до другого. Контролер оснащений слотом для підключення модулів розширення та підтримує до семи додаткових модулів.
Вихідні канали чітко промарковані, загальний провід позначений як ком, а вихідні сигнали як Y. На лівій боковій панелі також передбачен слот для розширення, який дозволяє підключити модулі для Ethernet або для роботи з аналоговими сигналами, залежно від типу плат. Контролер кріпиться на дін-рейку за допомогою спеціального фіксатора, що забезпечує зручний та надійний монтаж. Пристрій має якісне виконання та сучасний дизайн. Обладнання цієї компанії відоме своєю надійністю, тому ми рекомендуємо його для встановлення в різних проектах. Чи замислювались ви, з чого все починалось? Перший у світі логічний контролер Modicon нуль вісімдесят чотири був розроблений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році для автомобільної компанії General Motors. До його появи автоматизація виробництва базувалась на релейних схемах, які були складні у налаштуванні та в обслуговуванні. Для локальної автоматизації програмоване реле є чудовим рішенням. Однак у сучасних системах дедалі частіше стає потреба у розширенні інтерфейсів, збільшення точок вводу-виводу та реалізації більш складної логіки керування. Для вирішення подібних завдань ми пропонуємо новий логічний контролер від виробника Haiwell. Це контролер іншого типу. Він має компактні габарити, що дозволяє заощадити місце у шафі. Основні технічні характеристики моделі А Т дванадцять М О Т. Живлення двадцять чотири вольт постійного струму, чотири дискретних входи на двадцять чотири вольт, один високошвидкісний вхід до двохсот кілогерц, чотири релейних дискретних виходи по два ампера, два аналогових входи і два аналогових виходи, універсальні входи та виходи, що налаштовуються в програмному забезпеченні. Контролер оснащений знімними клемними колодками з пружинами та затискними контактами. На передній панелі розташована світодіодна матриця, яка відображає стан входів, виходів і всієї системи в цілому. Тут також знаходиться перемикач Run-Stop для запуску і зупинки програм, перемикач стартової мережевої адреси, порт Ethernet. На нижній частині пристрою розташовані клеми інтерфейсу ер ес чотириста вісімдесят п'ять, який може працювати як у режимі Master, так і Slave, клеми живлення. Збоку передбачено порт для підключення модулів розширення. Модулі розширення компактніші за головний модуль і підключаються через внутрішню шину, яка забезпечує як передачу даних, так і живлення. Серія А Т дванадцять М О Т підтримує підключення до п'ятнадцяти модулів розширення, що дозволяє масштабувати систему до двохсот п'ятдесяти шести точок вводу-виводу, забезпечуючи високу гнучність та адаптивність для різних завдань автоматизації. Модулі розширення дають змогу збільшити кількість як дискретних, так і аналогових входів-виходів, що розширює можливість системи автоматизації. Окрім цього, доступні спеціальні температурні модулі, які підтримують підключення термопар і термоспротивів для точного контролю температури. Також є інтерфейсні модулі, що дозволяють розширити кількість портів R S чотириста вісімдесят п'ять та R S двісті тридцять два, забезпечуючи гнучкість у підключенні зовнішніх пристроїв і систем зв'язку. Для налаштування і програмування контролерів Haiwell розроблене спеціальне програмне забезпечення Haiwell Happy. Воно відрізняється простотою, інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом та легкістю в освоєнні. П Л К від компанії Mitsubishi. Якщо вам цікаво дізнатися більше про ці потужні контролери, пишіть це у коментарях, ми обов'язково розповімо про них. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у нових відео!